Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Fire King. І сьогодні ми будемо робити огляд на таку прекрасну маленьку базу поліцейську. Так, як ви бачите, тут пише "Полісе", це оглядова вишка. Тут, як ви бачите, тюрма. Тут центр керування всім. Це вишка, яка, коротше, світить, типу маяка. Сюди сідає вертоліт, а ось це головний вхід. Да, віршик вийшов. Ось сюди заходять друзі наші, а поганим по заслузі. Ті погані в камеру сідають і до віку там своє життя закінчують. <laughs> А ось це, як ви можете бачити, машинка поліцейська, яка їздить і трансформується в трансформер. Біп, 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 біп. <laughs> Да. Вона може стоять ось тут, на спеціальній для неї, ой, платформі. Ой. Ось. Ось так. <laughs> Звичайно, ні, я знаю, навіщо ви сюди зайшли, щоб подивитися мою нову цукерницю. І так, це набагато менша цукерниця за ось цю цукерницю. Набагато, подивіться, я на одному рівні для вас поставлю їх. Подивіться, це ось таке. Навіть не вміщається в камеру. Ось. Це ось таке. В два, ні, в три рази. Получається один, два, три. Конфетниці отакі може вміститися в такі. До того ж, ця набагато жирніша за цю. Так? Так. Ну, не набагато там, але жирніше. Бо там набагато багато місця там займає одна функція. Могло, в принципі, бути ось так. Але ні, я зробив ось так. Так от, що ж це за така за конфетниця така? Тут є відділ для кидання монеток.
І беремо і вкидаємо монетку. Далі відкриваємо двері. Я навіть їх відкріплю. І ось конфетка наша. Ви могли бачити, коли я показував вхід головний, цієї конфетки не було. Тепер беремо ще раз. Блін, промазав. Промахнувся. Коротше, там в мене вона не влазить. Секунду. Так от, я все виправив, я просто там оцю паличку не нажав так. І пробуємо. Ось. Ви самі бачили, що конфетка вилетіла. Ура! Тепер робимо ось цей рух. Не випадає нічого. А зря. Могло б дати. Дай! Жартую, жартую. Ще раз. І, будь ласка, ще одна конфетка. Я там поправив, виходить, був, ходить був, і в мене там дещо не вийшло. Ну і, виходить, тепер виходить та цукерка, там, де монетки видаються. Ну, не видаються. Коротше, показую ще раз. І вийшло. Аж дві. Нічого собі, не жадіна. Ну, якщо спочатку випала одна, то це не страшно. Значить, воно все-таки одну видало мені. Ви ж там дивилися. Ви скажіть мені. Як дістати все-таки ті наші монетки, які ми заплатили, бо в мене вже нема під рукою. Ви можете бачити їх. Тан, тан, тан. Вони тепер в в'язниці за те, що хотіли взяться і конфетку подарувати мені. І остання я не бачу, а ні, я бачу. Їх тут не остання. Їх тут дві.
О, ні, що за чудо. Раз. І останній. Блін. Ну ти вийдеш звідти? Ось так можна дістати їх, а можна просто. Ну, це якщо, звісно, ви власник. Якщо ви не власник, так вам і треба. <laughs> Жартую, жартую. А тоді ви ніяк звідти їх не дістанете. Показати механізм. Ну, все одно через місяць тільки ми зустрінемося. Тому давайте покажу. Відкриваємо. Тут є ось ця пимпочка. Спочатку ми покажу на прикладі одної конфетки. Цукерки. На прикладі одної цукерки. Бачите, там є одна вона. Далі, коли ми робимо ось так, вона падає вниз. Давайте знімемо нарешті цю кришечку, яка заважає нам роздивитися все детальніше. І подивимося, що ж там відбувається далі. Далі вона там так лежить. Ми беремо цю монетку. Зараз ще раз. Єсть. Беремо монетку і стріляємо. І конфетка вилітає, але вона там задержується. Ось так. Бачите? Просто в мене там ось такий механізмик. Бачите? Там горка не рівна, як ви могли побачити ще. І тому там такі проблеми стаються. Тому давайте покажу ще раз. Візьмемо нашу ту саму цукерку, що й ще. Де вона? Здається, вона чи це вона? Ложимо сюди. Вже прозоріше буде. Викидаємо її. Відкриваємо кришку.
І відкриваємо, давайте ще й цю кришку. Ось так, ось так і ось так. Показую. Получається, виходить. Все виходить ось так. Беремо монетку. Коли ми її запихаємо, вона напів. Потім штовхаємо. Ой. Да. Воно випихає цю і падає ось туди. Ну, зазвичай воно реально падає, а ми бачимо там цукерку нашу. А от монетки ми не бачимо, тому що вона падає ось тут. Показую ще раз. Це для тих, хто реально, ну, не розуміє, або у нас є отака штучка. Вона у нас все в нас це накрите. Зараз покажу як. Беремо це, беремо це і беремо це. Один, два. Прикріплено ось це ось так. Навіть не ось так, а це для того, щоб можна було перевірити, чи воно у нас викинуло, чи ні. Тому воно в сіточку, а не якось по-інакшому. Так от, показую, це буде останній раз. Ось це на ось цьому. Так, ось так і ось так. Ось така штучка в нас виходить. У нас воно накрите ось так. Далі. Ось тут ось це ось так стоїть. І це накрите ось так. А тут є в нас кришечка. Тому, бачите, тут поки що нічого не диряво. Тому, коли ми відкриваємо, ми бачимо середину того механізму. Далі знімаємо ось це.
Це те, що тут всередині. Ми спихаємо, коли робимо ось так, ось це. Воно стає там. Виймаємо знову. Тобто, якщо тут ще одна конфетка, цукерочка наша. Ось так, виходить, ми спихаємо. А якщо над нею є ще одна, получається, коли тут стіна, ось тут зверху, одна падає, а інша вибирається наверх, потім це спускається, і ця падає, а потім ще й ця падає. І тому ви можете з легкістю самим вдома зробити ось такий механізм. Далі беремо монетку. 50 саме копійок, саме 50. Інше не вийде. Ну, якщо ви попробуєте, то може і в гривні вийде. Але не думаю, що вам з цього буде вигода. Стріляємо. Ось. Ви самі бачите. Цукерка вилетіла. Викидаємо. А монетка пала туди, тому що тут слизька поверхня. І тут, коли їй немає що робити, у мене навіть ще одна монетка є. Я в уповільненні показую з силою. Воно, виходить, ось так вилітає. Цукерку викидає, а саме падає туди. І далі все. Я, в принципі, все показав, тільки покажу, як тут ось це зроблено. Ось так. Получається, ось це на ось цьому. І падає сюди. Чому воно тут застряває? Тут в мене такий маленький механізм, як ви можете бачити. І там один, ось тут є такий горбик. Цей горбик і заважає тому, щоб де? Наприклад, візьмемо ось цю. Щоб ось так зробилось. Получається, воно коли ударяється об це, зупиняється.